Привіт, любі мої! Поїдемо на книжкову країну. Коли тільки анонсувала книжкову країну, я подумала, що нікуди не поїду, мені це не треба, бо якось того року мені там не дуже сподобалось. Знаєте, хочеться витратити гроші на книжки, хочеться подивитися на якісь новинки, хочеться познімати людей. Хочеться просто гарно провести час, тому що нарешті погода класна. Дивлячись на нещодавні обстріли, хочеться підняти собі настрій. Зазвичай в жарку пору року я не вдягаю чорне, але сьогодні в нас день жалоби за загиблими в Києві. І я вирішила, що це буде доречно. Це як мій знак пам'яті буде цим людям. Але мені дійсно дуже треба якось зарядитися, хоч якось спробувати прожити це. І мені дуже хочеться відволіктись, тому їдемо на книжкову країну і беру вас з собою. Взагалі планую бути там ще й завтра, в суботу. Сьогодні у нас п'ятниця, я вже зробила всю свою роботу і дуже хочу побігти. Не зря я працювала останні 2 дні трошки більше, ніж зазвичай, щоб все встигнути. Сподіваюсь, ніяких термінових тасок не буде. І нехай завтра в мене намалювалися справи-підробітка. Я розумію, що я дуже хочу ще й завтра поїхати, тому що я їду сьогодні одна, я їду з оцим невеликою, повірте мені, сумкою і ще з камерою. І тому я не хочу дуже багато книжок набирати, тому що дуже важко. А завтра мені б дуже хотілося, не загадуємо, але мені б дуже хотілося бачити Влада з собою. Ми би там погуляли, потусили, тому най воно буде. Того року я теж планувала багато чого, але сподіваюся, цього року все здійсниться і не буде ніяких форс-мажорів. Ще забула сказати, що я дуже хочу придбати собі декілька книжок. Я про них розповідала в своєму Instagram в Reels. Я дуже хочу купити азійську літературу, я дуже хочу купити книги від Апріорі, оці от детективи їх. І ще хочу дуже таємну цю книгу від Вавилонської бібліотеки. Мої друзі вже купили, що це нуарний якийсь роман, я нічого толком не знаю, тільки бачила обкладинку і дуже хотілося б придбати, але спочатку почитаю анотацію. Також хочу купити у видавництва ще одну сторінку «Діва матері третя», дуже потрібна вона мені для моєї добірки. А там подивимось, <laughs> що я куплю, скільки я всього куплю. Пішли.
I gave 100%, now I'm left with no sense. I'm left with half of the rent. And they all bet I'd run, but I'm just coming undone. We pulled one hell of a stunt. I can't believe you got me. I had no chance to stop it. I need to find my sanity. I don't know where I lost it. Anything, I would do anything. I'm done with listening. I gotta try something.
You know me always now, the way we stuck around till it came crashing down. You know me always now.
Боже, сьогодні вже понеділок. Я вчора не була вже на книжковій цій тусовці, вирішила відпочити вдома і правильно зробила, тому що було дуже холодно і вчора, і сьогодні в Києві. І мені просто шкода всіх працівників, які працювали увесь цей час в холоді, бо навпаки перші дні були спекотні дуже. Коротше, я була чомусь впевнена, що я буду сама гуляти, і мені це було абсолютно ок. Я просто констатувала для себе факт, що буду сама гуляти, я ні з ким не домовлялась про те, що зустрінусь. Просто йшла погуляти, почитати, навіть з собою книжку брала. <laughs> Спойлер, не почитала взагалі жодного разу. А потім воно якось закрутилось, ти з однією дівчинкою зустрілась, з іншим блогером зустрівся, ще з кимось зустрівся, нові знайомства. І це було дуже приємно, як завжди, мене це дуже заряджає. І знаєте, не дивлячись на якісь свої особисті проблеми в житті, дуже відпочила, прям дуже. І накупила багато книжок. Дуже багато. Я не очікувала, що я так багато куплю. Тому якраз хочу вам показати ці всі покупки. Єдине, що шкода, що я не фільмувала, але в той же момент я згадувала про те, що треба щось засняти. Я знімала якісь невеличкі кадри, а потім розуміла в розмовах, коли ми зустрічалися з кимось і говорили за кавою там, чи ще щось, я розуміла, що хочу бути в моменті. І особливо я дуже хочу подякувати дівчатам, які зі мною були. Понятне діло, що це мої подружки з Віхоли. Катя і Іванка, я вас обожнюю просто всім серцем. Не знаю, чи дивитесь ви мої відоси, але дякувати Ірі з каналу Lost in Lib, яка тусувала зі мною всі ці 2 дні. І ще Аліні з каналу Lina with Books і Насті з каналу Брунатні сторінки. В нас це вже другий раз, коли ми зустрічаємось на книжковій країні і їдемо назад з книжкової країни разом. Я обожнюю цих дівчат, обожнюю з ними розмовляти. Шкода, що ми бачимось так рідко і тільки на таких подіях, але в той же час від цього дуже тепло. Побачила Машу, як завжди, Reading Mary, з Олесією розвіртуалізувалася вперше. І це завжди так приємно, і шкода, що я не змогла більше якось потуситись з дівчатами, бо дуже багато всіх було навколо, дуже багато чого було, і, коротше, це кайф. Я робила допис в себе в Instagram, в Reels, точніше, знімала ініціативу «Книжки на фронт». Це дуже важлива ініціатива, і мій друг Андрій, він, власне, є керівником цього проєкту. І я, як тільки дізналася про цей проєкт, почала допомагати. В мене вже традиція. Першим ділом я йду купувати якісь новинки і, в принципі, класні книжки, які мені подобаються, і я думаю, що сподобається військовим. Йду купую, І йду до Андрія, а потім все інше. Спочатку це. Андрій мені розповів, що дуже багато запитів, дуже багато, і вони не встигають це все покривати, не встигають привозити книжки, і от такі от книжкові події – це якраз такі дуже важливі події через те, щоб зібрати якомога більше нових класних книжок. Тому ми зняли з ним Reels, і я дуже вдячна кожній блогерці, кожному своєму підписнику та підписниці за те, що вони репостили це відео і розповідали потім в сторіс своїх про цю ініціативу, бо це дуже важливо. Грошима теж дуже важливо підтримувати це все. Але не треба забувати, що книжки допомагають людям на фронті відпочивати від всього цього, відволікатися. І тому, якщо у вас буде змога на наступних книжкових країнах, книжкових арсеналах і так далі, якщо у вас буде змога прийти і допомогти, задонатити хоча б одну книжку, то це вже буде дуже класно. А блогерів закликаю підтримати такі ініціативи на кожному фестивалі і розповідати про це в сторіс та відео. Це дійсно допомагає поширити це все, розповісти це все людям. Тому буду вдячна, якщо в майбутньому я побачу якомога більше сторіс про цю ініціативу і що люди приносять книжки. Знаєте, зазвичай найбільше хто донатить, зі слів хлопців, це видавництво. Вони приносять стоси книжок, і це нормально, але було б дуже класно, якби читачі це теж робили. Так, ну давайте тепер перейдемо до книжок. Що я планувала купити? В своєму Reels в Instagram я розповідала, які я книжки хочу купити, і я купила далеко не всі, але почнемо саме з тих, які я дійсно хотіла. Я всі їх дійсно хотіла. «Діва, матір і третя». Чому я дуже хотіла цю книгу? Якраз таки через те, що я зараз поступово читаю для добірки українського фентезі книжки і хочу про ці книжки розповісти потім. А випадково мені зараз на огляд ще прийшло одно фентезі, тому це відео вийде трохи пізніше, ніж я на те планувала. І ось остання книга була для цього списку, це «Діва, матір і третя» від Юлії Нагорняк. Чула класні відгуки від Іри Лостенліб, чула, в принципі, від своїх подружок класні відгуки на цю книгу. Я нічого не очікую, не ставлю якихось завищених очікувань. Я знаю авторку безпосередньо. Мені цікаво було подивитися, що ж вона таке написала. Очікую дуже легке відьомське фентезі. Чесно, не планувала, але раз була біля стенду <laughs> ще одну сторінку, то вирішила придбати. Це «Листи з Криму» Борис Тенета. Новели, оповідання та повість. Я нічого не знаю про цього автора, тільки через те, що це про Крим, я купила цю книгу. Ну, очевидно. Зараз прийшла ідея зробити добірку про книги про Крим. Було б цікаво, напевно. Якщо цікаво, то напишіть, чи цікаво, а то, може, Таке ніхто не буде дивитись. І ще я про це не розповідала в своєму Reels, бо забула. Видавництво «Вавилонська бібліотека». Вони анонсували, що в них буде якась нова книжка, про яку вони ще ніде не розповідали, таємна книга, анонс на їх стенді. І я ось вирішила придбати, піти, щоб я так читала їх книги, як я їх купую. І оце виявилася друга книга Реймонда Чендлера «Високе вікно». Це нуарний детектив, і з нуарного детективу я читала тільки Рея Бредбері. Не скажу, що він мені дуже сподобався, але цікаво далі знайомитися. І так класно продали дівчата на стенді цю книгу, що я не могла пройти повз абсолютно. Це взагалі третій написаний роман цим автором. Перший роман – це «Глибокий сон». Тут от з приводу нього я чула доволі неоднозначні відгуки. Хтось каже, що абсолютно видно, що це перший роман, що він не виправдовує очікувань. Дехто каже, що це навпаки дуже класний нуарний детектив. Я поки не знаю, з якої саме книги я почну знайомство, можливо, все ж таки з першої. Просто через те, що я теж на неї давно задивлялася, і вона в мене давно була в вішлісті, і ось нарешті я собі її придбала. І ще одна книга Вавилонської бібліотеки. Я цю книгу хотіла придбати давно, але її не було в наявності. Це додрук Вайнсбург, Огайо Шервуда Андерсона. Це збірка історій, де головний герой – це місто. Кожна історія розповідає про певного жителя цього міста, про його життя. Як ви бачите, книжка зовсім невелика, тут 200 з чимось сторінок. Вирішила взяти, раз я її побачила вже в цьому. І мені, чесно, мені дуже приємно підтримувати невеликі видавництва, і особливо такі, як Вавилонська бібліотека, які працюють і видають такі класні книжки. Знову ж таки, треба читати більше. Покажу подарунки від мого улюбленого видавництва «Віхола». Дівчата подарували мені дві книжки. Це Наталка Данькова «Засуджений на страту». Це, я так розумію, історичний роман. Все буде відбуватися в часи Гетьманщини. І я бачила цю книгу на презентації планів на 2025 рік у Віхоли. Вони мене запрошували взимку. Бачила цю книгу і, чесно, зацікавила мене. І це перша книга з кольоровим зрізом у Віхоли. Як на мене, непогано виглядає. Цікаво, які книги наступними будуть робити і чи будуть робити взагалі. Оформлення дійсно дуже класне, як на мене. Я, напевно, нічого не читала такого історичного про Гетьманщину, ще там щось, якщо це не класика якась була. Сучасного нічого такого не читала. І, наскільки я знаю, є такі в нас романи. Будемо знайомитись. І ще мені порекомендували взяти ось цей детектив. Це Олексій Геращенко «Вокзал Перепіньяна». Тут розповідається про польського детектива і розслідує смерть українця, який впав зі скелі. Я толком нічого не знаю про цей детектив. Єдине, що знаю, що він дуже класний, дуже цікавий, і як для свого жанру він прям цукерочка. Також я підійшла до стенду видавництва «Орландо», давно заглядалася на їх книги і взяла дві. «Так убивати вміють тільки діти».
Це роман дорослішання, наскільки я розумію. Тут доволі травматичне дитинство нашої головної героїні, як вона це все переживає, як вона живе сама з бабушкою без мами. Коротше, от за описом з усього вибору у видавництва, оця мені здалась от найбільш така от травматична, сумна, і я вирішила її взяти. Ще взяла колишнім не читати. Книгу обрали книгою року 24-го року від BBC. Я таке читаю, люблю такі списки. Доволі часто я беру книги з цього списку, щоб почитати, подивитися, що ж там журі обрали. Абсолютно неочікувано, але я також познайомилася з авторкою. Вона ж, я так розумію, працівниця, в неї в інстаграмі написано ідейниця видавництва Орландо. Вона мені цей роман підписала. Коротше, цікаво почитати, бо ви знаєте, я дуже люблю сучасну українську літературу, обожнюю читати наші сучасні романи. І авторка сказала, що тут не тільки от щось таке про колишніх, про кохання, в принципі, про переживання, а тут будуть і більш важкі теми. В принципі, після нашої з нею розмови в мене є розуміння, чого очікувати від роману. Буде цікаво почитати. Я бачу, до речі, я бачила пару відгуків на цей роман. І Іра Lost in Lip, вона теж почала читати і каже, дуже легко йде. Знову ж таки, цікаво познайомитися з цим видавництвом, тому ось. Не могла не пройти повз новинки «Остання оповідка квіткової нареченої» від видавництва РМ. Дуже-дуже люблю це видавництво, тому що, ну, таке оформлення просто бомбічне, я не можу ці зрізи. Я взяла цю книгу через оформлення, давайте так, мені ще сподобалось, я почитала на Goodreads, що це начебто і містика, і готичний якийсь роман, і любовна лінія тут буде. Тут начебто будуть ще й фейрі. І ще роман офігенно, от просто офігенно виглядає, оцей зріз з воронами, ну просто клас. І ще вона невелика, тут 300 сторінок, я думаю, що якщо я візьму, то прочитаю доволі швидко. Красота, те, що робить РМ, це вау. І перед тим, як показати останні свої книжкові покупки, покажу подарунок від Іри. Знову ж таки, ми говорили за те, що я дуже хочу купити цей роман, і вона сказала, я можу тобі його віддати, якщо не проти. А він в мене тут з помітками, правда. Я кажу, беру, обожнюю книжки з чужими помітками. Це «Печера ідей» Хосе Карлос Сомоса. Дуже хочу ще другий детектив від Апріорі взяти, але його не було вже на книжковій країні. Всі розкупили його. Дуже вдячна Ірі за те, що вона подарувала. Чула тільки класні відгуки на цей роман, тому ой, блін, клас. І три книжки англійською. На це я витратила найбільше грошей, але ні про що не шкодую, якщо чесно, перш за все, тому що я нарешті купила собі Butter. Це Ясако Юзукі. Тут розповідається про шеф-кухарку якогось прям офігенного рівня і про те, що вона засуджена за вбивство бізнесменів. Вона їх отруювала. Чому вона це робила, вона нікому не каже. І ось нарешті до неї приїздить жінка. Якщо я не помиляюсь, вона працює в газеті. Кайджі, наша вбивця, вона дозволяє тільки цій Рікі Прийти до неї, і вона їй розповідає, чому вона їх вбивала. Ще є книга, яку я дуже хотіла, What the River Knows Ізабель Ібаньєс. Я цю книгу купила, по-перше, через те, що я побачила офігезні арти. По-друге, про те, що вона дуже схожа на «Мумію», фільм «Мумія». І якщо ви любите цей фільм, то треба прочитати цю книгу, те, що я чула. Там була ще й друга частина, але я вирішила поки що придбати цю, а другу частину вже пізніше. Шкода, звісно, що це не подарунковий варіант, який я бачила, там з гарним кольоровим зрізом, з форзацем. І ще книга, яку я взагалі не бачила, за анотацією дуже схожа на Call Me By Your Name, це Anyone's Ghost. Обкладинка топ просто, ну. І мені що сподобалось, що Book.ua, вони якраз таки одні з тих, хто привозять на ці книжкові фестивалі книжки англійською, і в них вибір. Ти можеш знайти Сару Джей Маас, можеш знайти якісь любовні романи, оці всі дуже популярні фентезі, роментезі і так далі. І в той же час ти зможеш знайти спокійно от такі класні книжки, як Butter, оця книга, яка не дуже популярна, за анотацією класна. Коротше, людина, яка відповідає за вибір книжок англійською в Book.ua, просто муа-муа-муа, обожнюю її, не можу, от просто офігенна людина. Тому буду читати тут, буде розповідатися, наскільки я розумію, про хлопця, який буде закохуватися в іншого хлопця, про їх дружбу, про їх відносини. Врешті все показала вам. Це були класні декілька днів, я дуже рада, що побувала там і змогла відволіктися. Зарядилась і тепер чекаю на книжковий арсенал, сподіваюся, що зможу там бути. Треба трошки, правда, змінити свій стиль походу на такі івенти, бо якось все дуже сумбурно, не вистачає на всіх часу. Але я дуже вдячна всім, з ким ми поспілкувалися, з ким ми поговорили, з ким ми попили каву, чай і купили книжки. А вам дякую за перегляд і побачимось в наступних.